Жнива 23-го року. Таку косілку зробив. Як зробив? Зробив цю фігню. Була вища зна тако. Бляха, гнеться. Гнеться ця штучка. Ця бляшка грубша не влазить, бо тоді не буде триматися на штанзі. От. Але ну так, більш-менш. От такі валки кидає. От. Губиться трохи, губиться. Жалко. Але нічого. От. А це жінка з сином такі сніпки в'яже. Я забув, як перевесла робити. Ти мусимо шнурочками, нічого. От. Жнива почалися. Скільки я накосив вже. Зібрав вже, ну, в смислі зібрав, приніс. А це моя нива між горіхами і яблунями. Трохи губиться. Але може потім зберу. Пробував косою. Простою не виходить. От. А там капуста з того боку, з цього боку картошка, кукуруза. А це ті стебла, що губляться все грабельками цими. А там жінка з сином десь там збирають.